Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, і ви знову на каналі Іспанія і українці. На сьогоднішній день веду вам трансляцію з одного з самих легендарних пляжів Андалусії. Це пляж Маталасканіас. Він дуже-дуже довгий. Дуже довгий і знаходиться у заповіднику. Там, з того боку, ну зараз мені важко буде показати, знаходиться такий затонувша башта, яка затонула, і частина цієї башти середньовічної виглядає. Вона нібито як камінь виглядає, так? І такою є, ну, визначним місцем, на яке їдуть дивитись туристи. От, і, ну, сьогодні туди не поїхали, бо це дуже довго і там нема де припаркуватися, дуже далеко треба паркуватися. А тут на цьому місці ближче до лісу, да, от тут вже далі ліс починається, і от там от близько вже Португалія. От, ми вирішили зупинитися. І ось в цьому відео я хочу вам розповісти про такі речі, як правильно себе поводити на програмі, що не можна робити ні в якому разі на програмі, які є заборони, обмеження і так далі. Як вам обережно себе і культурно вести, щоб вас тут вважали, ну, нормальним таким біженцем, емігрантом. Так? Так от. Хочу в першу чергу подякувати вам всім за ваші лайки, за ваші репости, за ваші консультації. Донатів поки що практично немає на канал. Буду радий, якщо ви будете донатити. Це буде великою наслагою і підтримкою мені за те, що ви робите. Так? Буквально декілька наших підписників, які просто от іноді донатять на канал невелику суму, нехай буде, але розумієте, це та цінність, якою ви себе оцінюєте і якою ви оцінюєте ту інформацію, яку ви отримали. Я думаю, що ви це зробите, і дякую вам. Так? Значить, давайте розберемося. Я зробив 7, так, таких пунктів основних, які вам треба буде знати для того, щоб, ну, так би мовити, якщо ви поступили на програму, да, щоб ви себе вели культурно і не робили ніякої, ну, ніякої собі не наробили шкоди. Так, перше, це дуже важливо, це не мати їжі в кімнаті. Не мати їжі в кімнаті. Так? Значить, зараз вам розповім про це. Ну, тобто, іноді наші люди вважають, що це якесь обмеження свобод і прав, да? От не мати їжі в кімнаті. До певного моменту <laughs> ми теж так думали, що це якась забобона така, ну, типу як європейська, така німецька, така вимуштрована культура, да, в якій ти маєш знаходитись, да, і от, типу, от сказали, що нельзя їжу в кімнаті, ну все, і нельзя. Слухайте, а чого нельзя, там, і так далі. От дізналися ми, чого її нельзя в кімнаті, аж потім вже. Коли ми приїхали в центр для біженців в Севілью, так, нам видали такий чорний пакет з детергентами. Це Ну, якби чистящі, обеззаражуючі засоби. Їх було дуже багато. Я думаю, слухай, ну а для чого вони нам їх видають так багато? Ну, ніби ж то тут убирають і все, якби, ну, для чого це взагалі? Ну, от, і на вході в наш центр для біженців стояла гвардія, тобто служба охорони, і вона обшукувала кожну людину, яка заходила, щоб у неї не було їжі. <laughs> І деякі наші там знайомі, да, вони умудрялись пронести там на собі, там десь в кармані, якусь шоколадку, якусь там апельсинку чи щось там іще таке. Хоча нам це давали. Нас кормили рибою, там лангостіноси нам давали іноді. Там оцей риба марліно, це така з таким носом великим, да? От. Ми теж нам це давали, її ми їли, пес еспада вона називається у нас, так? От, це все було, але ну все одно, типа, якби хочеться собі взяти щось, щоб у тебе лежало там, і на вечір там з'їсти якось насіння, да, і подивитись якийсь серіальчик, да? Ну там зранку ти навчаєшся, там гуляєш, да, собі, а потім ти хочеш подивитись якийсь серіал, да? Що далі відбулося? Після того, як залишилась хоч одна крошка, от одна крошечка від цього насіння чи від шоколадки, хоч десь вона небудь була лежала, да, ви відкрили вікно, і після цього залізли туди отакі здоровенні комахи, <laughs> кукарачі такі, таракани страшні, що це взагалі. Я недавно, ось буквально недавно, я просто не витер стіл біля комп'ютера, ну, там, де я поїв. Просто я не витер його. Ліг спати, відкрив вікно, і залетіло отака штуковина, отака. Я чую отак, от ляп так на стінку. Вночі щось. Я думаю, що це таке, відкриваю очі. А там такий таракан довгенький такий, не такий, як по землі лазять, а такий літаючий. От, і такі вуса здоровенні. Страшно, кошмар. От, взяв тапка і так одним ударом, раз, нема. Все, ну, але <laughs> до цього не треба допускати. Тут все повинно бути чисто. Так, ви повинні це розуміти. Так? Далі, далі. За цим будуть дивитися, щоб у вас цього не було ніякої їжі в вашій тумбочці. Так? Можуть навіть перевіряти це. Не сприймайте це як щось таке жахливе. Можете десь вийти, поїсти собі в парк, взяти там виноградіку, там якогось посидіти нормально, все окей. От, але в хату старайтеся не заносити, або щоб все було чистенько. От якщо вже якось ви занесли його. От, далі, далі. Дуже важливо намагатися зберігати дружні стосунки із працівниками центру, де ви живете, і з соцпрацівниками, які взяли вас на програму. Так? Що люблять робити наші люди?
Це так як ми звикли жити в неправовому суспільстві, да? То це абсолютно зрозуміло, що наші хочуть добиватися якоїсь правди. Та я у вас тут знайшов помилки, та ви тут от неправильно отут зробили і отут, розумієте? Але в принципі тут так побудована система, що вам все зроблять, в принципі, да? Бувають порушення, так, вони бувають, але їх треба вирішувати м'яко і холоднокровно. Розумієте, якщо ви починаєте оцей кіпіш, та йди сюди, та я все поняв, що ви здіваєтесь з українців, оце таке робити не треба. Бачите щось, ви можете поскаржитись. Не бачите? Або бачите, що це можна якось, ну, пережити, да? Що це, ну, там якесь виключення, да? Може бути, да? От, ну, просто якби його покрийте, да, і вийдіть з цього якось. Тому що вам з цими соцпрацівниками потім жить, розумієте? І коли будуть якісь питання, щоб ви там не стояли потім останнім в черзі, розумієте? От, або іще щось. От, так? Це дуже важливо. Третє, дуже важлива річ. Жити не по доходам. Жити не по доходам. Так? Буває таке, що люди приїжджають сюди, так? У них є машина, у них є, ну там, я не знаю, там доходи, да? Там відкрита фірма, чи щось іще, чи якісь дивіденди. Так? Вони приїжджають сюди, стають на програму як біженці. А це передбачає те, якщо як біженці ви стаєте, да? Це передбачає, що у вас нема доходів і вам треба допомагати з житлом, з усім, да? От. А вони приїжджають туди, стають, да? От представте, там якась там машина, там якогось там 2018 чи 2019 року, все, вони там всі в золоті приїхали, все чітко там, да, і стали на програму. Уявляєте собі, да? І вони зразу починають дивитися, стоп, стоять. Вже в Барселоні почали перевіряти, якого року машина, якої вартості ця машина, розумієте? От. Ну, якщо це старенька машина, і ви на ній приїхали, да, якась 2006, 2008 року, да, там, навіть там 10-го, ну це вже так, ну, особливо нікого не цікавить, бо люди, як біженці, могли виїхати на машині в Іспанію. Це не з Африки в Іспанію їхати, розумієте, і не з Америки, да, от Латинської їхати. А вони спокійно, абсолютно могли на своїй машині зібрати речі і їхати як біженці, так? Але майте на увазі, що ваші статки можуть перевірити і зняти вас з програми, бо були такі моменти, да, от, наприклад, от Сан-Педро де Алькантара — це одне із таких самих багатих міст, Марбелія, оце там поруч, да, от мій знайомий, він казав, що слухай, ну там приїхали українці і їздять на Мазераті, там, да, з українськими номерами, і іспанець до нього каже, слухай, оце цим українцям потрібна допомога зараз від Іспанії.
Зрозуміло, що хтось не просить цієї допомоги. Є люди культурні, які, ну, чітко розуміють, що це таке, да? От, ну, що краще хай для когось бідного, да, залишиться, для когось, у кого нема статків, да, щоб для нього залишилось це місце, а я якось вже поживу, так? От. Тобто, розумієте, от навіть у нас в чаті, да, от в телеграм-каналі задавали питання, так що нам вдіватися як бомжі, типа, і йти, щоб, типу, як бідніше виглядіти? Ні, це не треба вдіватися як бомжі. Навпаки, там ні за який телефон, там, да, вас не засудять, да? От, тобто не буде такого, що там, ну, у вас там якийсь телефон, да, там, і ви там, ну, і вас зняли з програми. Ні, якщо ви ходите і всім це розказуєте, який ви крутий, оці всі понти українські, які у нас прийнято ганять, да, от в компаніях прийнято ганять понти, да, от розказати, хто у тебя дядя, там, да, от, где ты вчера гулял, да, фотки із Єгипта там і так далі. Розумієш, от таке не прийнято робити. Це неправильно. Це ви можете зробити в кругу своєї родини. Отак. От, або в кругу своїх друзів, яких ви вже тут завели. Так? Це вони будуть дуже раді цьому. Да? А от коли, ну, живуть от бідні люди, ви стали на програму, да? От, тут біженці реальні там з Херсона, да, чи з Каховки, які приїхали, і тут ви з ними разом там в этом золоті всьому, і показуєте, що це все діч, це все номер дуже поганий вам видали тут. Розумієте, безкоштовно. <laughs> От. А ті там раді куску хліба, який їм дали, коли їх спасли там з тієї води, то ви маєте розуміти цей контраст і цю різницю. Так, далі. Дуже важливий момент. Не залишати дітей самих вдома. Не залишати дітей самих вдома. Це дуже важливо. Це, ну, дивіться, якщо ви в квартирі живете, так, то це іще якби, ну, може бути, тут, що, ну, там ніхто не може знати, да, цього. Тобто навіть іспанці мені кажуть, ну, що це в деяких випадках це просто якась єрунда. Тому що якщо дитина доросла, ну там 15 років, ну що він не може сидіти вдома, чи 13-12 років, він же все розуміє, там, що де лежить і як що треба робити. Да? От. А для деяких, да, от, ну, от маленьких, буває, що наші залишають маленьких дітей вдома. От, ну це взагалі там не годиться нікуди. От, і вони можуть за цим дивитися, особливо коли живете ви в центрі, і там є соцпрацівники, так? Або в хостелі в якомусь ви живете, чи в готелі, і ви залишили дітей, так? Ну, все, вони можуть вас зняти з програми за це, або навіть подати в поліцію на вас, так, що ви дітей залишили. Це не можна. Навіть от зі школи треба завжди забирати дітей особисто. Особисто, або якщо вони дорослі, то писати заяву таку, що вони можуть ходити додому самі, якщо ви поруч живете із школою. От як ми зробили, да? От ми живемо прямо от біля школи, то ми написали заяву, і діти із старшим сином ходять самі з школи додому. Так? Далі. Нельзя бити дітей в школі.
Розумієте, тут не можна це робити. Да? От навіть були моменти, от, у мене в школі, да, от у дитини, да, звичайно, що є таке, що вони побилися там, ну як всі нормальні люди, там вони визвуть, там, почнуть їх там чехвостить там і так далі. Але якщо дитина вихована так, що вона нарвана, да, от, що вона, ну от як буває часто, що вона навіть дорослих там, знаєш, тележкою в супермаркеті, там отакі от речі, тут, вибачте, це буде дуже-дуже серйозне випробування, якщо ви так виховали дитину. Так? Далі. Що важливо, не залишати своє помешкання більше, ніж на 72 години, якщо ви живете в центрі, або, ну, на нульовій, або на першій фазі. Якщо ви вже на другій фазі на своїй квартирі, це вже так, ну, менше, це більше, ніж на 72 години. Але є там певні моменти, по яким можна залишити більше. Да? Це ви можете вже мені написати в Телеграм, да? Ми можемо обсудити, я вам розповім ці речі там в рамках консультації. Так? Ось це дуже важливий момент, бо деякі наші там брали, там їхали до друзів там десь на пляж, да? Ну, на пляжне місто, от в таке, да, там, і залишались там на вихідні. Хлоп приїжджають, все зняті з програми. Таке було раніше. Такого, будь ласка, не робіть. Або попереджайте, що вам до друзів, наприклад, треба поїхати, але не більше, ніж на 72 години. Ну і сьоме це, якщо ви знаходитесь вже на першій і на другій фазі, так, не ходити на курси мови. Не ходити на курси мови. Розумієте? Тут деякі люди мені говорять, от ми приїдемо, да, у нас там є якась віддалена робота, так? І от так, і ми станемо там на програму. І у мене запитання зразу виникає: от у вас будуть курси мови. Ви зможете залишити свою роботу і піти на ці курси? А вони будуть обов'язкові. Курси мови з першої і з другої фази стають обов'язковими. На нульовій фазі вони не обов'язкові. Так? Бажаю вам, щоб у вас все було добре, інтегруйтеся. Нехай у вас все буде класно, замовляйте консультації, донатьте на канал і діліться цим відео з тим, кому воно потрібно. Все буде клас!